Обіцяв вам показати результат через десять днів після обробки Агромаром F від хворіб. Значить, дві обробки я робив. Першу, через сім, ще раз одну через сім днів. І тепер сьогодні вже пройшло чотирнадцять днів після обробки. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ті, які були вражені, повідпадали і відпадають, ось дивіться. Бачите, як легенько вони зараз. Решта хворобу воно призупинило. Бачите, нижні листки вже не уражені. Дивіться, будь ласка. Нижній листок не уражений вже. І верхні, які були уражені, вже далі не розвиваються. Ось прошу. А ці вже відпадають. Бачите, всі вони відпадають. Ті листки повідпадали, відпадають. Решту лишаю, решту, бачите, все. Повідпадали, лишилися ті. Далі не розвивається хвороба. Це сорт Келеріс. Він не стійкий до цих хвороб. Тепер покажу вам результат хімічної обробки. Зразу йдемо далі до саду. Тут ще біологічна обробка була. Бачите, попадало листя все. Хвороба, коротше, в общем, з хворобою поборолись, призупинили її розвиток, все нормально. Е, так, третій, четвертий, п'ятий ряд. Есть. Хорошо. Келеріс. Хімічна обробка. Е, обробляли скором. Ну дивіться, що я вам скажу. Кожен листок і всі вражені. Що мені не дуже подобається. Можливо, воно і встановило цю хворобу, але вже листки вражені. Всі, йдемо на іншу, на інше подивимося. Вишню. Ну от. Давайте цю. Да. Листки так само попадали. Попадали листки. Хворобу призупинило. Да. Хворобу призупинило. І далі не розвивається. Ну, працює. На мій погляд, що біологічний препарат краще спрацював, але це суто моя суб'єктивна думка. Ну, по результатах навіть видно, що це. Там навіть більше листя на деревах. І не так розвивалося. Ну, в загальному призупинило, так. Да. Так само призупинило розвиток, ось так само, бачите, є листочки. Все, ті е, уражені попадали.
Далі розвитку немає. Мій особистий висновок, що, що біологічний, що хімічний працюють однаково. Але враховуючи те, що наша компанія Sadu Polissya претендує на органік стандарт, плюс наш сад він в трьохсотметровій зоні, де, е, де працюють, де мешкають люди, ми працюємо тільки хімічним, о, біологічними препаратами. О, дивіться, ми тут для експерименту просто бризгали декілька дерев. Ось всіх бачите, от, гляньте, це хімічний препарат. Погано спрацювало. Місцями є такі, знаєте, де гірше спрацював. Можливо, слабше оприскувачем попало, не готов сказати. Ну, але цим самим. Але бачите, в іншому місці є, спрацювало добре. В общем, мій вибір — біологічні препарати і AgroMar один з таких, який я рекомендую для боротьби з хворобами.